26 танцювальних колективів із 12 областей України приїхали до Тернополя на хореографічний конкурс «Галицькі фрески». Всеукраїнський фестиваль для дітей та молоді відбувається у нашому місті уже третій рік поспіль.
4 роки назад, ще перед початком каденції, враховуючи потенціал культури міста, культури і освіти міста, міський голова Роман Заставний висунув ідею, що місто Тернопіль повинно стати містом фестивалів. І таким чином десь працювали культура, освіта міста працювала в напрямку того, щоб організовувати такі фестивальні заходи.
Впродовж 2 днів у рамках хореографічного фестивалю «Галицькі фрески» у Палаці культури «Березіль» відбулися відбіркові тури. А на третій заключний день організатори заходу влаштували гала-концерт та нагородили переможців. Перше місце здобули вихованці танцювального колективу з міста Копичинці «Первоцвіт». Керівник цього зразкового дитячого аматорського народного ансамблю Оксана Дереворіз зізнається, що першість танцюристи здобули лише завдяки наполегливій праці.
Ми дуже довго працюємо і дуже багато, тому що щоденна, тільки щоденна праця дає такий позитивний результат.
Фестиваль «Галицькі фрески» відвідала також відома українська телеведуча та журналіст Ольга Герасим'юк.
Воістину, такий час, коли всі скаржаться на те, що тяжко жити, Тернопіль збирає для танцю. Це настільки символічно, і це мені особисто дає наснагу думати, що ми в порядку, що все буде добре і слава Україні!
Катерина Кравець приїхала на конкурс зі своїм колективом «Вікторія» із Феодосії. Дівчина вже 8 років займається хореографією. Вона зізнається, що завдяки танцям об'їздила багато українських міст, а також побувала й за кордоном.
Мы ездили с нашим коллективом в Ивано-Франковск. Мы там тоже, по-моему, заняли первое или второе место. Мы побывали в Польше, в городе Рацибуш. Вот, были в Алуште, в Ялте, где мы только не были.
Фестиваль «Галицькі фрески» вперше відбувся у 2007 році. Він проводиться щороку у жовтні. Засновник танцювального конкурсу – Тернопільська міська рада.